Доброго ранку, жорстокий світ. Степан, дивись, що ми знайшли з тобою. Консервований Пашка. Так, відпочили. Я думаю, що можна тепер починати шукати все для нашого існування. І будемо грати дуже обережно. Мабуть, даремно я це сказав, ну коротше. Зомбованих обходимо. На зомбованих будемо не дивитись навіть. Принаймні до тих пір, поки у нас не буде купа медицини. Не хочу я заводити Степана 3.0. Я, конечно, все понімаю, воно то все, конечно, прикольно. Але, мабуть, давайте його побережемо. Так, Стьопка, що там у нас? 60%. Наше м'ясо, те, що ми вночі готували, ще не цей. Нотатки якісь обісрані. Ну, реально як обісрані. М'ясо ще не остило, те, що ми вночі готували. Ну нічого, щас трошки пройдемось. Знаємо, як ремонтувати речі шпаклівкою. Ну, нам, мабуть, круто. Мабуть, реально круто. Так, а що у нас? У нас є рукавиці. Блін, я згадав, що ми тут познаходили ж і ножа, і їжа, і бомжа. Ну, коротше. У нас мається все. Я от що думаю. Коротше, дивіться, я хотів повертатися до Березіна в зв'язку з тим, що боявся, що ми не виживемо в плані їжі. Але тепер у нас мається їжа. Тепер у нас мається... Ну, блядь, мається їжа, мається ніж. О, клас. Тобто ми можемо порибалити і завжди здобути собі хавку. Ну, і це означає те, що можна тікати в центр карти. Нічого тут на березі робити. Не дуже тут цікаво. Та й взагалі, скільки можна по берегу шлятись. Це вже сьогодні який день? П'ятий день нашого існування. І я думаю, що вже настав час, коли ми будемо покидати берегову територію і максимально налаштовуємося на виживання. На продуктивне виживання без всяких от этих зайобишей і відкисань. Приємного.
Блін, я вже не пам'ятаю, що в мене по навичкам. Я нібито вмію розробляти тварин мутованих, але не вмію розробляти свійських. Треба б знайти нотатки такі. Та ще можна буде і полювати. Ну, коротше, нам усі навички потрібні. Прямо ж абсолютно всі, які можливі. Блін, бабця вже ходить. Да, це прокинувся я і попрокидалися зомбовані. Ні-ні-ні. Ти, пиздося, йдеш лісом. Я з тобою навіть не хочу сперечатись. Бо це ти мене вдариш. Ми захворіємо. Я краще покурю. Фух, цигарочка. Я думаю, вона на благо піде. Так, що там у нас квас? Він же ледянющий, да? Починаємо обережне виживання. Ну, а що я не можу по-другому? <laughs> Мені подобається. Так, давай маску на обличчя. Тебе щось в кишені є? Даремно я? Чи не даремно? Даремно. Ну, вона заважала. Одненьку можна. Ладно. Не судіть строго. Цього пердуна тут закриємо, блять. Та йди в жопу. Мінус одна будівля. Блін, там щось лежало. Ладно, ладно, я казав, що буду обережно, тому давайте обережно. Без оцих моїх улюблених приколів. Ну і шмаття збираємо. Мало лі цей. Підожди, а в мене рюкзак є взагалі? Ні, нема. Нема рюкзака. Треба мішок знайти. Ну або зомбованого з наплічником. І обережненько його підстригти. Блін, ну да, мені потрібна сокира. Я розумію все, звісно, що треба там обережно щось обходить. Але раптом така якась незрозуміла ситуація. А відбиватися нема чим.
Я думаю, що за медициною ми можемо сходити на алтар. Ні-ні-ні. Бля, ти ж замітив, да? Ні, не замітив. На алтарі там є лагер медичний. Можемо там пошукати медицину. Бля, їбать, у тебе рюкзака немає, але... Блять, нахуй ти це зробив? Нахер ти це двічі зробив? Тричі, блять. Ай, в жопу Рому, блять. Короче, дебіл я. <laughs> Ну, я буквально 5 хвилин назад казав одне, а зробив зовсім інше. Коротше, все, похер. Пішли в сторону алтаря, там медицина херова кукерова завжди. Якщо пощастить. Ну, а так, не факт, що ще щось вискочить, бо поріз не дали нам. Я міг би повернутися там ще пару вуличок подивитися, але не хочу. Так, що у нас там попереду? Завод. Да, на завод сходимо. А від нього там уже наступне село. Блін, де його знайти наплічник? Можна зняти з зомбованого, але це дуже ризиково. Можна отримати звіздюлей, як я тільки що це зробив. Я, правда, не дуже там получив, але неприємно. Теж може щось вискочить. Сподіваюсь, що сальмонела. Бо в мене тільки вітаміни. Ну, але ж я ж казав, що не факт, що взагалі щось вискочить. Блять, там ще йде. А гаражі треба подивитись. А в жопу це обережне виживання ваше, я так не граю. Будь-що буде, блять. Да, пердун старий, теж так вважаєш? Да, чом би й ні. Ні, ну цього треба обходити, щось він аж не дуже мені приємний. Цікаво, коли я заходив, було багато відчинених дверей. Де зараз ця людина, яка там луталась? І в яку сторону вона пішла? Свіча накалювання? Вона для чого? А, для дизельного двигуна.
Прикольно. Залишилось... Блять. Залишилось знайти такий автомобіль. О, тут нотатки були. Здорово, умпа-лумпа. Іди сюди. Іди, іди, іди. Ні, отак можна з ними битись. Блять, в мене ніж зламався. Да. Не прикольно. Почитаю тобі сказочку. Жили були дід та бабуся, в них було два голубих гуся. Гвинтівки. Так, зачекай, я тільки рукавички зніму. Щас я тебе інструментом для грубої роботи, блядь, делікатної наїбну. Що там в тебе єсть в кишені? Хоча в тебе й кишень нема, може в жопі що застряло. Ну да. Чисто так помацав, ножа вкокошив. Молодець, Ромка, молодець. Так і продовжуй грати. І обов'язково побачимо знову берег. Блін, така територія велика. А ніхрена немає в плані якогось інтересного моменту лута. О, їбать, велосипедний замок. Ну, почти база. 10 хвилин рестарт. Ну, ми якраз встигнемо залутати завод. Мені одразу сокиру або кайло. І поменше зомбованих бажано. Бо битися з ними вже взагалі немає чим. Магазин на МК2. Блін, а можна сам МК2? Класний пістолет, він мені подобається. Вбудований глушник, набої часто, часто трапляються. Дощовичок. З гнилою грушею. Блін. Ну, ніколи тут ніхрена не знаходив. Але раптом саме на цьому проєкті тут буде молоток, цвяхи, кайло, принаймні, сокира, насрато.
Не прикольно. Чесно. Блять, зомбований. Блять, ще один оцей голожопий. От кого-кого, того точно зомбованого краще обходити. Тим паче, що вручну я його вже прибити не зможу. Ну, типу, кулаками я його 1000 років буду бити. Це, мабуть, одне приміщення там буде не обшукане. А ну тут МК2, будь ласка. Кітель спецпідрозділу Козьєль. Ага, на 30 слотів, а у мене на 42 куртка, конечно. Щас я поміняю. Блядь, там хтось ходить. Сука, це цей мудінь. Давай я поки тряпочки зроблю. Він там не біжить? Ото і не біжи. Мені оцей будиночок потрібен. Давай, не даремно, щоб я подивився тут. Раз і сокира. Не. Сокири просто повні кишені. Все, йдемо по дорозі. Ой, блядь, зомбоване. Тихо, дядько, тихо. Не повертайся, ще б того лисого із Бразерс. Не цей, не заагрить. Бо він мені ще атата зробить, а це буде біда. Он він, ходи, ходи. Лисяка. Пішли. Блін, це на це село прилетіло. Ну, зараз буде рестарт. Я думаю, що газ розвіється. Це ж на це, да, село прилетіло? Та ну да, он все загазоване. Бля, не прикольно, слиш, там вообще ризиково навіть лазить. А якщо я після рестарту прийду, начну лутать, і воно прилетить. О, херня може вийти. Желяна рестарт пройшов. Газ розсіявся, але трошки потемніло. Скоро буде ніч. Ну, ночі тут не цей, не довгі. Так що це не проблема. У мене є хімсвітло. Що ж, почати з самого початку села. Максимально плотно продивитись. Воно велике. Я думаю, що ми тут застрянемо прям надовго.
Саме найголовніше, щоб не прилетіло ні хрена. Наплічник, треба наплічник. Блін, а що ж робити з цим? З чим зробити? Що? <laughs> Я забув, що я хотів сказати. Що робити з тим, що треба робити? Ну, коротше, похер, зараз ходимо так в приміщеннях, а на дворі будемо прибирати. Ніхера тут штанців понаривати можна. Давай. Тряпок. У мене мотузок хватає, але самі ганчірки, ну, хрен його зна, ну, знадобляться. Просто знадобляться. На дворі видно, а в приміщеннях я буду отак от брати. Хоп. Хім світло врубив, продивився, убрав. Нормально, нормально. То і на дворі безпалівно ходимо. Ну і плюс підсвічуємо в приміщеннях, щоб нічого не пропустити. Тут в автомобілі насрато. Дубровка, Орловець. Ну, в Орловце ми були, Дубровка далі. Можливо, навіть на Дубровку я і піду, блять, а у нас цей термометр синій. І у нас немає хімпакету. Да, прийдеться йти до будинку грітись. Не хотілося, звісно, так швидко це робити. Но для вас це буде секунда діла. Приблизно плюс-мінус, а для мене це хвилин 5. Відігрілись, трошки поїв. Ну як трошки з'їв те своє яблуко сушене і грибочок. Ядрена вошу, це погода іскакашилась. Просто неприкольно. Я навіть не знаю, можливо, треба підкинути цих дров до багаття, бо раптом зараз буря буде, бо щось таке схоже. Масло, да? Ёб твою миш. Роздуй. Він не може роздуть. Ой, пішов в дупу. А, ну у мене костяний нож є. Ну, точніше, можу зробити. Так що нормально. Да, не весело. Не весело вночі, не весело, коли погода говно.
І взагалі, постапокаліпсис, коли куча зомбованих, не весело. Дайте мені якогось хоча б цього шкільного рюкзака. О, достатньо і мішка буде. Так, я одразу роблю палички і зробимо джутовий рюкзак на 42. Просто клас. Ніштяк. Мені подобається. Готово. Ну, одразу я вішаю сюди хімсвітло. І ходимо як світлячок. Звертаємо увагу всіх на себе. Я не боюсь. Я буду битись як лев. Кулаками по пиці. Бля, може собі хоча б костяного ножа зробити? На всяк випадок. Воно ж так-то краще буде відбиватись. Ну, о. Кабура. Ну, у нас поки цього немає. Розгрузки ніякої. То кабуру можна і поносити. Це глюки? Це глюки чи це вовки? Чи це глючні вовки? Блін, я в такій темряві навіть не знаю, куди йти. Атмосферно, капець. І страшно ще більше. Дайте сокиру. Будь ласка. Нам би ще б цю знайти флягу. Да, води набрати. Тут десь біля то лі церкви. Вон яка там попереду. Чи ще в якійсь сраці. Ну, коротше, тут колонка неподалік була, я пам'ятаю це. Ти хто? Інструменти делікатної роботи. Та давай. А, підожди, в мене єсть. Нахер. Я не знаю, для чого мені цей перший комплект. То я ще буду щось брати. О, кептурик. Давай, а то ми тут саморобний я зробив собі, щоб голова не так відмерзала. Да, село дуже велике. Це більше СМТ навіть, чим село. Нотатки. Так, а ну, вбирай ножа, бери до рук. Читаємо. Давай щось корисне. Знову про ремонт. Я возьму, може, на трейді продамо.
А, ось і колонка. А, це хто? Сосуд Чо? Сферично стеклянный сосуд, судя по всьому, должен був розбитись при ударі. А, я знаю, що це. Це, короче, Ой, блядь. Це газовий шарик. Його можна кинути під ноги, і людина задихнеться. Це при обстрілі. Це оцими шарами закидали село. Поп'ємо води? Нахер надо. Якщо що, я знаю, де колонка, повернемось. Поки в мене окуляри. Візьмемо червоне хімсвітло. Ні, ну це буде занадто крипово. Не знаю, для чого я одягнув окуляри, але вони прикольні. Ну, реально вони прикольні. Блять, бабця. Ти ж бабця? Ні, це падра. Падрабця. Уже коли... О, стоп. Давай, перевзуваємось. Це коли світанок настане, ці окуляри будуть в нагоді. Що воно виє постійно? В голові в нього виє. Чи хтось виє. Опа, це контейнер. Ось наше перше вугілля. А взагалі цей контейнер дуже корисний. Тільки завдяки ньому можна пересипати з фільтрів вугілля і засипати до протигазу. Ще щось лежить. Тестер. І нотатки мандрівника. Ну давай щось, я не знаю, про укриття там якесь. Ворота гаражні. Мені треба примітивні двері. Гаражні ворота клас. Але на них треба дуже багато інструментів. Це нам треба буде в такі зони ходити, що я просто хірею. Нам би хоча б примітивну базу зробити, щоб там верстак поставити. А на верстакові вже зробити хімзу собі і там все інше. Світанок потрошку. Класно те, що взимку не такі довгі ночі. Я взагалі по ночі не люблю лазити. Ну, от як тут. Це шикарно. Ну, 20 хвилин і норм. 15 там скільки воно. Це ідеально просто. Ну а нахіра довше? Для чого? Кому воно цікаво? Мені, наприклад, не цікаво. Сказати би, що ПНВ там на кожному боці знаходиться, ага.
Не тут то було. Лобковий ліхтарик. Підожди, зачекай, так, стоп. Лобковий ліхтарик, ти кудись кріпишся? Замість окулярів, мабуть, да? Я хер пойму. Тільки не кажи, що ти лише замість капелюха. Ні, ось, замість окулярів. Нормальний хера, він уже у нас бородою навіть заріс. Да, прийдеться походити без окулярів. Хоча мені подобалось. Все, вже розсвітанок. <laughs> Розсвітано. Вже посвітліло. Посвітлішало. Це дуже-дуже добре. Тепер би знайти щось корисне в плані їжі, та й в плані медицини, та й в плані взагалі всього. Ні, ну так-то по мелочі трошечки та познаходили. Але щоб такого суперського для виживання я б не сказав би. Рюкзак знайшли, да. Ну як, мішок. Декілька нотатків, да. Воно то знаходиться, але не те, в чому у мене потреба. Так, а тепер в яку сторону? Блін, ще б буря вщухла б. Взагалі було б великолепно. А то із-за цієї метілі я ніхрена не бачу. Тепер мені куди? Лицарський шолом. Блін, підожди, я тут десь бачив сарай. А, це в цю сторону. Кажу, надовго застрянемо в цьому селі. Щось ми його вже продивились. Ні, я там, може, якісь будинки та й пропустив, я не спорю. А, це що? Обріз. Ху-ху-ху. Ху-ху-ху. Обріз це ніхрена собі круто. Але б нам ще до нього набоїв. Бля, клас. Де б 12-й калібр, хоча б навіть ризові знайти. Ну, щоб, типу, в анкунцію відправити негідника якогось.
Залишається будинок, ферма і до побачення телебачення. Йдемо на Дубровку. Чи може на горку. Я б, звісно, лучше б на горку, мабуть, пішов. Я так-то і з Дубровки можу на горку піти, але мені здається, що краще прямим рейсом на горку. Толку буде набагато більше. Но це все не 100%. Хрін його зна, може в Дубровці там буде щось таке, що нам потрібне. Але, блін, в горки там і медичний заклад є, і поліцейський відділок. Рукавиці? Робочі. Вот это по-нашему. Дело сделано. Все, уходим отсюда. Упердываем. Пішли, короче, я не знаю, на горку. Пішли на горку.